Всім привіт! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, Невада, Лас-Вегас. І розповідаю, що в нас тут. Давайте розпочнемо з мемів. Ну, тут все без слів, зрозуміло, хто тут порося. Нове МРТ Трампа. А це, як ви бачите, Джанні Інфантіно вручає Трампу премію миру від FIFA. Є підозра, що Трамп насправді ігуана. А це після того, як в минулий четвер article на імпічмент Трампа не був прийнятий, не було достатньо голосів від представників. Написано: "Безкоштовні яйця для членів Конгресу, для тих, хто втратив свої". Хтось написав в коментах, що Ноєм не звільнилась. Так, на жаль, на превеликий жаль, поговорили і розійшлись. Вона не звільнилась, вона залишилась. Це просто жах. На ній ще 4 кримінальні справи відкриті. Будемо сподіватись, будемо спостерігати. Сьогодні в США була стрілянина на Brown University. Загинули 2 людини і 9 отримали поранення. Підозрюваного затримали. Трамп зробив жахливу, жахливу абсолютно промову, сказав, що ну, речі трапляються. Угу. А взагалі-то хороший університет, угу. Один з найкращих. Ну, тобто, ну, Трамп як Трамп, нічого, нічого нового, ніякого співчуття. Раніше він ніколи не коментував будь-які там стрілянини, повіні. Це ось він розпочав нещодавно. Також була велика стрілянина в Сіднеї, це Австралія. Да? В Сіднеї на пляжі Бондай під час святкування Хануки сталася стрілянина, внаслідок якої загинуло щонайменше 16 осіб і близько 60 зазнали поранень. Поліція затримала двох нападників 50 і 24 роки. А я хочу показати вам відео з героєм, цивільний, який забрав гвинтівку стрілка. Ось так виглядають справжні герої. Лисий, в розтягнутих спортивках, з матнею майже на колінах. Стрілок взагалі не зрозумів, що робиться. Став біля стовпа, стоїть такий, чекає, наче автобуса. Такий взагалі він цього не планував. І що тепер робити? Це Sarah Paine, американка, професорка, історик. Мабуть, правильно казати зараз історикиня на українській. Дуже популярна. Про Україну вона теж багато розповідає і на своїх живих лекціях, і відосів в неї багато. Відео називається «Чому Росія не може ужитись з сусідами?». Якщо YouTube не дозволить використати її відео, я просто фото її прицеплю, а то в мене ще попереднє <laughs> попередження не закінчилось. Росія завжди становила екзистенційну загрозу для своїх сусідів. В неї було багато сусідів, про яких ви ніколи не чули, бо вони зникли зі сторінок історії завдяки росіянам. Переходимо до середньовічного періоду. Росія починається як князівська держава Московія, витісняючи інші князівства. Це був Великий Новгород, який був більш прогресивним місцем.
Вони те місто знищили. Знищили інші, як Псков, а пізніше вони знищують князівство Центральної Азії. Ці держави Крим, Казань, Астрахань, Ківа, Бохара. Вони позбавляються всього цього, а потім знову відбувалося захоплення європейських сусідів України, Польщі, Литви, Швеції та Фінляндії шляхом відбирання їхньої території. Потроху і можна побачити, що це відбувається і сьогодні, а росіяни, здається, просто цього не бачать. Саме тому наприкінці холодної війни всі країни бігли в НАТО. Це не якась змова, це просто те, що росіяни зробили з ними. А тепер я покажу стан Польщі, щоб продемонструвати, що відбувається, коли тебе оточують ненаситні континентальні імперії. Три поділи Польщі в 18 столітті. Саме тоді Австрія та Росія збирають території. Росія каже: ми не брали польські землі. Вони забрали Польську імперію. Ну, така собі технічна дрібничка. Це якщо вам цікаво, чому поляки не можуть терпіти росіян. На це є причина. А також буде геноцидне окупаційне панування над Польщею, яке тривало кілька поколінь після Другої світової війни. Росіяни наполягали на тому, щоб перемістити Польщу на 200 кілометрів на захід. Це абсолютно ненормально робити з країнами. Отже, це глибоко в німецькій території, щоб Росія могла забрати велику частину Польщі. Потім росіяни вирішують, що вони очистять усе місце. Етнічно очистять. Тобто німці живуть у Німеччині, можливо, в Польщі, українці житимуть в Україні. Мільйони людей, про яких немає кому потурбуватись, багато з них помирають. Я так розумію, що вона каже про післявоєнний час, трошки тут перестрибує. Вперше в їхній історії Чехословаччина, Німеччина, Угорщина, Польща, Україна стають етнічно однорідними державами. А потім Польща, Угорщина і Чехословаччина потребують російських військ, щоб утримати деякі з своїх нинішніх здобутків. Так що тут відбувається багато подій, щоб порівнювати з тим, що робить Захід у Сполучених Штатах. У Сполучених Штатах є план Маршалла, про який ви чули, коли США вливають допомогу у західних союзників, щоб відновити їх після війни. Ну, це саме те, що робить Росія. Вони перемогли, їхні війська там, але вони ніколи не забирають свої війська додому. Потім вони зайняті тим, що влаштовують перевороти, потім зайняті тим, що розстрілюють будь-кого, хто з ними не погоджується, або відправляють їх у трудові табори чи роблять щось подібне, а потім вони перерозподіляють усі форми багатства, які існують, або через націоналізацію, або через колективізацію, і вони нав'язують людям цю дійсно нефункціонуючу економічну модель, яка називається комунізмом, і вона не працює.
Ось так чудово. Американці розуміють, що насправді робиться і who is who. <laughs> Так? А я закину посилання на це відео в опис. Минулого разу я розповідала про фільм, в коментах спитали назву, я не знаю, мені подруга розповіла, що скоро буде, господи, забула слово, скоро будуть показувати по всім великим містам Америки, чекаємо, ви можете загуглити. Насправді багато фільмів зараз знімаються в Україні, британці знімають декілька фільмів, я точно знаю. Короткі фільми вже виходять, якось покажу вам. На жаль, на все не вистачає часу. Далі. Це непорозуміння, яке вважається, на жаль, президентом Америки внаслідок свого скудоумія, слабоумія, називає людей з генетичними захворюваннями, з особливостями retarded. Retarded – це відсталі. Тобто раніше, десь 50 років назад, їх дійсно так називали. Потім розібрались, що ні від кого вони не відстають, вони просто інші, розвиваються по-іншому, думають по-іншому. В них дійсно знижене IQ дуже часто, але в деяких речах вони навіть талановитіші за нас. За нас, людей, які називаються typical, типічні. І ось такі люди звернулись до Дональда. Шановний президенте Трамп, слова мають значення. Називати когось словом на R, retarded, це брудна, огидна образа, це принижує, воно заважає людям бачити здібності, це руйнівно і шкодить. Ми всі наполегливо працюємо та здатні на багато. Ми люди, містер президент, не є предметом жартів. Будь ласка, подавайте приклад. Ми краща нація за це. Наша країна заслуговує більшого від наших лідерів. Якщо ми справді хочемо зробити Америку великою знову, ми можемо почати з того, щоб ставитись до речей з повагою. Давайте піднімемось, адже слова мають значення. Дуже прекрасно. Тут взагалі все просто. Трамп просто знає там 300-350 американських слів, ну, будь-яких слів. Тому там дуже не розженешся. Ми не кажемо інвалід, ми кажемо людина з інвалідністю. Трамп є та сама людина з інвалідністю, з великою ментальною інвалідністю. І ось що виходить, коли обирають президентом людину з ментальною інвалідністю. 10 років назад він також перекривляв журналіста з ДЦП. На це було дуже огидно дивитись. Завжди знайдеться хтось, знаєте, хто такий недолугий, хто ображає слабких. І дуже сумно, коли цей недолугий президент. Надзвичайно сумно. Окей, якось так. Дуже дякую за підписки, файники, коменти. Все буде обов'язково Україна. Бережіть себе. Па-бай.